Всім привіт! Хотів би порекомендувати вам, якщо ви їдете купувати велосипеда, беріть з собою ключики для того, щоб можна було зняти колесо. Не на всіх велосипедах є мобільне зняття колеса. Тому, щоб не було у вас отаких ситуацій, як виникла у мене. Сказати, проблема, не проблема, але було би краще, якщо б він зайшов повністю внутрь. Так прийшлось їхати з привідкритим багажником. А місця в салоні ще повно, тобто можна було його, якщо б зняти колесо, можна було б його втулити і все було би добре. Так що завчасно думайте.